Ця гра має душу і входить у список зимово-новорічних ігор тисячі людей. Звичайно, я не став винятком. Якось так сталося, що ядерна війна асоціюється з снігом, і ялинками, і ядерколою. Але не всім вона подобається, на жаль. Я розумію причини та хочу довести вам, що це дійсно шедевральна гра з унікальними механіками, доволі цікавими сюжетними рішеннями і об'ємною атмосферою, яка створює відчуття комфорту. У мене вже був огляд по цій грі, але тоді я ще не вмів говорити, не розумів авторських прав і просто був як...
Баран.
Того тут буде все по-новому. Приділіть мені декілька хвилин свого часу і все побачите. А сьогодні у нас одна з моїх найулюбленіших ігор – Четверті опади. Максимальна подяка цим чудовим людям, які роблять моє життя стабільнішим. Також дякую постійним глядачам, ви всі робите цей канал особливим. Як я говорив раніше, Fallout дає відчуття домашнього комфорту. Спробую вам пояснити це. Взагалі, ігри Bethesda мають таке відчуття. Ще відчуття простору і свободи, що затягує вас у цей світ надовго. Але, якщо ви приймаєте правила гри, це, до речі, одна з проблем сучасності. Багато людей створили собі ідеал комп'ютерної гри і не сприймають багато ігор, особливо нових, тому що вони виходять за рамки їхнього ідеалу. Це може бути як музична тема, просто вид головного героя, взагалі концепція гри і так далі. Я сам такий, але стараюся боротися з цим шляхом прийняття правил у нових іграх. Даю їм шанс, так би мовити. Я не кажу, що всі ігри хороші, багато гімна у цьому світі. Просто ми пропускаємо багато цікавого через це.
Shut up! Shut up!
А, точно! Я ж за Fallout розповідав. Так ось, відчуття комфорту тут залежить від багатьох факторів. Один з основних – це самий світ, який доволі пропрацьований активністю, різними деталями та гнучкістю налаштування, особливо для модів. Пізніше навіть покажу свій топ модифікацій. Далі у нас свобода вибору. Тут можна ще на початку забити на все і будувати щось, або зачищати локацію, чи йти лінійно по сюжету, який також має розвилки. Gameplay – це взагалі пушка. Є свої проблеми, але можна будувати цілі поселення, апгрейдити зброю і броню, варити хрючево, зустріти різні...
Мухи і бджоли.
Четверта складова – це харизматичні персонажі. Навіть компаньйони мають розвиток і особисті квести. А останнє – це візуальні і звукові ефекти. Так що давайте тепер розглянемо все це детальніше.
Світ гри доволі великий, хоч і відчувається не настільки об'ємним, як у Трійці, Вегасі чи Скайрімі. Події відбуваються у місті Бостон і його околицях, де пройшло двісті років після ядерної війни.
Піська.
Нам доведеться досліджувати цей світ, знищувати на шляху велику кількість покручів, анархістів та навіть зустрінемо повстання машин.
Робот довбойоб.
Цьому місту нефігово так пощастило. Ні одного прямого попадання ядерною бомбою. В результаті місто залишилось більш-менш неушкодженим. А ось кому не пощастило, так це промисловій та військовій зоні на заході від міста, так зване Сяюче море, до якого потрібно добряче підготуватися. Тому що тут такий рівень радіації, що можна нахапатися різних альфа, бета і гачі променів. Ще одна бімба прилетіла у район Кембриджа під час війни. Її ще можна побачити на початку гри, точніше, ефект від неї. Один з військових, Майкл Дейлі, чию силову броню ми заберемо по сюжету, ймовірно, був збитий ударною хвилею від цієї бомби. Щоб хоч якось вижити, люди почали об'єднуватися у поселення. Одним з яскравих прикладів буде Diamond City, збудоване на стадіоні.
Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Велика кількість підземних сховищ, де люди ховалися від війни. Але не все так просто з ними. Там проводились експерименти над мешканцями, і кожне сховище мало свій унікальний експеримент, мета якого часто була прихована. Ну і вони могли бути як нешкідливими, так і вкрай жорстокими. Після прологу можна робити все, що заманеться, і цим завжди Bethesda підкупала гравців.
Huh?
Думаю, багато з вас, як і я сам, забивали на свою личинку, починали визбирувати всі алюмінієві бляшанки з міддю, прокачували левел і спорядження, виконуючи сотні додаткових квестів.
I got word of a settlement that needs our help. I'll mark it on your map.
Багатьох персонажів можна просто вбити, а не виконувати їхні завдання. Це для тих, кому надоїло вислуховувати ці всі репліки. Але, на жаль, не всіх можна прибрати. Зараз полетить у мене каміння, але ніколи не тригерила система діалогів. Вона проста, швидко дає зрозуміти, про що буде йти мова, а унікальні варіанти завжди будуть виділятися. Вірю, що реалізація не найкраща, але і не найгірша. Ви можете бути доброзичливим або агресивним, спілкуючись з ен пі сі, постійно перепитувати почуте або сарказм.
Name is Fuck You.
Не можу не згадати робота-помічника, який може озвучувати ваше ім'я. Десь має бути список, шукайте у цих інтернетах. Не прошу для себе, а прошу для інших. Саперний взвод «Скала» потребує нашої допомоги. Дядьки перевірені, один з них взагалі мій сусід. Хлопцям потрібен пікап, щоб не носити міни пішки, ухиляючись від еф пі ві-дронів. Збір не маленький, того прошу максимально долучитися. І сам долучаюсь. Якщо кожен закине по двадцять п'ять гривень, то ми з легкістю допоможемо хлопцям і покращимо їх життя. Не варто недооцінювати ефект маси.
У грі є фракції, які можна очолити або не очолити, якщо є таке бажання. Особливо я ненавиджу підземку. Чи залізницю, чуваки, які хочуть врятувати андроїдів, штучно створених машин, думають, що вони як живі і у них є душа.
My fellow brothers.
Геть буде момент, де вони запитують: а ти готовий пожертвувати собою, щоб врятувати андроїда? Але молодші серії, я так зрозумів, в угоду не входили. Коротше, фріки, і я їх завжди мочу біля параші. Братство Сталі також мудаки, які оберігають і збирають технології, щоб вони не попалися до рук аборигенів. Вони хочуть відродити людське суспільство, але на своїх умовах. А причина їхньої нерозсудливості полягає у знищенні найтехнологічнішого місця у світі, яке вони захопили. Можна ж було собі все залишити і використовувати для розвитку. Ні? Ну добре. Більш у старшому віці я зрозумів мотиви, які транслює інститут. Просто збіговисько ухилянтів! Це високотехнологічна організація, яка створює безмозких мавп
Санкці... Санкці...
і залізних чоловіків, так званих андроїдів, які хочуть врятувати місцеві дурачки. Але вся їхня проблема полягає в ізольованості і не завжди гуманними рішеннями на поверхні, через що вони отримали багато хейту від місцевих.
двісті два.
Ну і мінетчики, мінітмени, чуваки в розових окулярах, які хочуть врятувати всіх і все.
То є отрава, сука, бля, здохнеш в тяжких муках.
Ці всі фракції як дають безкінечну кількість завдань, від яких вас може знудіти, так і впливають на сюжет, прийдеться обирати сторону в майбутньому. Я обожнюю будівництво, навіть ставлю модифікацію для кращого зачищення поселень від мотлоху. Воно дуже гнучке, хоч і криве моментами, але нема дискомфорту. Тут безліч поселень, які можна облаштовувати, з'єднати їх між собою, щоб не повертатися до одного місця за ресурсами, будувати цілі ангари для силової броні.
Дайте мені.
Немає ручок, немає шоколаду.
Або стійки для вашої улюбленої зброї. А її тут доволі багато і з величезними варіаціями. Для прикладу, ви можете зробити лазерний пістолет або гвинтівку з нього, автоматичну чи снайперку. А тут я вже стріляю з дробовика. Так, я на коні. Теж стосується плазми і ще декількох видів зброї. Heavy Weapons також кастомізується і дуже круто стріляє. Шкода, що маловато набоїв попадається, але після двадцяти годин у вас буде їх стільки, що можна влаштувати теракт всьому живому.
Ну і мої улюблені моди на зброю. G тридцять шість, щось типу арки і SCAR. Звичайно, вони модифікуються. Можна вибрати калібри і темп стрілянини з прицілами. Також не забуваємо про тіла C B B E. Ну, подобається мені, як воно бігає, оці комбінезони. Головне не переборщити з цим модом.
I will come.
Дуже зручна прокачка, є таланти на пряме збільшення шкоди від якогось типу зброї, збільшення критичної шкоди, або навчитися взламувати крутіші замки. Є головні характеристики, які будуть відкривати відповідні таланти. Для прикладу, сила збільшить шкоду від важкої зброї, дозволить більше носити мотлоху і покращить рукопашний бій. І що круто тут, дається досвід за майже всі ваші дії. Вирвали комусь кадик, отримали бали, взламали замок, заїбали, відкрили нову локацію, пройшли квест, скрафтили щось. Така механіка дає чимало мотивації взагалі вивчати цей світ. Шкода, що такого немає у Сталкері. Окремої уваги заслуговує силова броня. Я вам не зможу передати словами емоції, коли перший раз її використав. Ви тільки подивіться, як вона виглядає, і як круто у ній рухається персонаж, який звук вона видає. Все покращується і модифікується на спеціальному станку, а вороги будуть просто в шоці від вашої можливості поглинати кулі. До речі, вороги тут доволі розумні, вони можуть ухилятися від ваших атак, закидувати вас гранатами і постійно переміщуватися. А від рівня складності я так і не зрозумів, чи відрізняється щось. Єдине, що спостерігається, це збільшення здоров'я у всіх ен пі сі і кількість епічних ворогів. Так, вам не здалося, тут дійсно цікаві і харизматичні персонажі. Mm. Я вірю, що на фоні відьмаків це взагалі сміхотворно, але по міркам Fallout це дуже пропрацьовані персонажі. Для прикладу, вони доволі емоційно говорять, особливо коли розповідають про своє минуле. Дуже хороша робота акторів по озвучці.
But don't worry. Sean's fine.
Now, the pump isn't in top shape, but
Також на обличчях з'являються емоції, що не може не радувати. Тут не відчувається, що вони якісь дерев'яні, але винятки є, як і у будь-якій грі.
Uh, talking about know-how.
Головний герой озвучений, як і героїня.
Hear anything lately?
Який це мед для вух? Хто довго грає ігри Bethesda, той розуміє. У них всі протагоністи німі, навіть у Старфілді такого немає, як у четвертому Fallout. А це, я вам скажу, нефігова така деталь для занурення в гру. І хоч я неодноразово зустрічав твердження, що німий персонаж якраз краще для того, щоб ви себе ототожнювали з ним. Однак на мене це не впливає, тому що я дуже серйозно ставлюся до ігор та сприймаю їх близько до серця. Якщо ця гра мені сподобалась, само собою.
Ні, це не Кличко.
Тут головні герої доволі харизматичні, особливо цікаво спостерігати за емоціями Нори, тим більше присутні ракурси камери при розмовах.
Також додає занурення коментування компаньйонами ваших дій, а якщо ви зробите щось недопустиме, по його міркам, то отримаєте хейт у свій бік, або навіть зіпсуєте відносини. Схоже є у Вегасі, до речі, ну і трохи у Зоряному полі. А почну я з візуальних. Думаю, ви, як і я, полюбляли підривати автівки або стріляти з товстуна. Тут надзвичайно красиві вибухи, як від важкої зброї, так і під час сюжетних поворотів. Постійно щось розлітається. Відчувається ударна хвиля, ну і красиві ефекти зі світлом. Від влучань у стіни відлітають шматки бетону, а частини тіла опонентів можуть розділитися між собою. Крутезні погодні ефекти. Я просто обожнюю дощ, але дощ зимою не круто. Радіаційні шторми, і дуже рекомендую модифікацію True Storms. Вона значно покращить погодні умови і збільшить кількість радіації у сяючому морі. На мою думку, так реалістичніше буде. По дефолту у такому місці якось замало гачі променів.
Oh shit, I'm sorry.
У грі чудові звукові ефекти, абсолютно від усього. Ще у старих частинах Bethesda самостійно записувала і вигадувала звуки у студії, того я найбільше люблю взаємодію з предметами у іграх Bethesda. Вони більш деталізовані свого роду, більш глибокі, навіть ось цей шмат гівна. От де ще можна так запаритися і порозставляти свій найдорожчий мотлох. І одним з символів Fallout піб, а точніше його радіо, де можна було вмикати чудову музику.
Do the birds go on singing?
Підсумовуючи це все, четвертий Fallout унікальна гра, дуже комфортна по gameplay і налаштуванню, з величезним потенціалом для модів і доволі цікавим сюжетом. На мою думку, вона найближче підійшла до Skyrim, але вирішувати вам. Я раніше її оцінював, того не бачу сенсу повторюватися, але продублюю оцінку. Нічого не змінилося за цей рік. Максимальна подяка вам. Просто за все. За все, що ви для мене робите. Комусь це може бути смішно, але повірте, нема нічого приємнішого для автора, як ваші коментарі, навіть з критикою. Дуже приємне відчуття, що ти комусь потрібен. А я у свою чергу буду старатися робити ще більше відосів, тому що з вами був Дом. І пам'ятайте, важкі наркотики не зроблять життя кращим старої бабуні.
War never changes.
You're gonna knock him dead at the Veterans Hall tonight, hun.
You think?
Absolutely. Now get ready and stop hogging the mirror.
Right.